Диявол, він криється в нюансах, в дрібницях, в дрібних нюансах, які, як правило, інші не роблять. Якщо ви звернули увагу, то ви бачите, що в нас цокольна балка по всьому периметру, вона на двадцять сантиметрів вища, ніж підлога. І здавалося б, навіщо це? Це виглядає воно не зовсім якби так гарненько, але в цьому є певний сенс, і я зараз розкажу, що саме. Оператор, який всю ніч працював, в нічну зміну, десь зловив гаву, вилами проколов панель. Або оператор щось випив, або щось понюхав, всяке буває. Але трапляються такі ситуації, коли оператор їде з опущеними вилами, як правило, вони завжди опущені, і він на швидкості просто проколює, пробиває панелі. Це досить затратний момент з заміною панелей, тобто треба зверху донизу все розібрати, потім зверху, знизу до верху все в зворотньому зібрати. Це треба зробити транспортування ножничного підйомника сюди, ножничного підйомника звідси, це евакуатор, це оплата техніки, людей. Тобто загальна смета цього всього бедствия, вона десь получиться більше як дві-три тисячі доларів. Це так, на хвилинку, якщо взяти просто розібрати стіну, а потім її зібрати.